Мода на футбольному полі. Сьомий за ліком Львівський тиждень моди розпочали битвою молодих дизайнерів з Польщі та України. Вони змагались у конкурсі, представивши колекції на тему футболу. Перемогла дизайнерка зі Львова Ольга Романова. Переможниці дістався приз – це десять тисяч гривень.
Чесно кажучи, не знаю. Це я просто зараз не, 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 не добираю слів, але думаю, я їх потрачу з розумом.
Поза конкурсом показали також колекцію «Діти», учасники театру життя. Як запевняють організатори, усі тридцять моделей одягу створили на основі ескізів, що зробила сама малеча.
Я перший раз, наприклад, на Fashion Week, і мені чуть хвилювалася за кулісами, але все-таки пройшло, може, нормально.
Це дуже гарно, що до Євро дві тисячі дванадцять готується не тільки місто, але і діти, які живуть у ньому. Мені дуже сподобався показ.
А от колекцію переможниці можна буде ще раз побачити на День міста та під час відкриття стадіону у Львові.